Слива Топ-Хіт – один із найкращих пізніх сортів сливи. Плоди цього сорту на початку жовтня спокійно можуть ще висіти на дереві. Особливістю цього сорту є не тільки дуже привабливі плоди, але й дуже гарні смакові якості. Плоди досить великого розміру, в середньому 80-100 грам. Наліт цього сорту, до речі, дуже тяжко стирається. Мають дуже презентабельний і гарний вигляд. Кісточка цього сорту повністю відділяється. Сорт самоплідний. Усі бажаючі можуть придбати саджанці цього сорту з професійного розсадника на сайті Agrosyla. Також у нас великий вибір інших плодових дерев.